Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі Підбору автомобілів. В сьогоднішньому відео будемо дивитись ціни на автівочки, за якими ви вже досить і досить сильно заскучали. Це у нас Мегани. Але Мегани не третього покоління, а четвертого. А відрізняються вони тим, що мають трішки краще світло фар, трішки кращу шумоізоляцію і ергономіку салона. Менший багажник, але на задньому ряді сидінь більше місця. А в загальному набагато кращий стан салону, особливо в Bose комплектаціях. В них з'явилася така функція, як масаж сидінь, дістронік встановлений, підсвітка бокова салону, досить такі непогані класні комплектації, функції автопарковки і так далі. На більшості ринків є досить велика кількість комплектацій даного автомобіля. Починає з Light, Zen, Intense, Bose і GT Line Bose. Тому вибір даних автомобілів є досить і досить великий. Новий Megane виготовляється на заводі в Бурсі, в Туреччині. Потім, уже після того, як їх зробили, вони їдуть в Європу, в Україну, в СНГ, катаються тут в нас по наших містах. Тому якщо ви бачите Megane з пробігом 300 і це не міський цикл, а по трасі, то він прирівнюється до пробігу 100 тисяч городського цикла. Тому, друзі, не так важливий пробіг, як стан автомобіля. Кожну автівочку перед покупкою обов'язково потрібно перевіряти. Стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, пробіг, стан паливного насосу і так далі. Перед покупкою обов'язково перевіряйте автомобіль. Якраз зараз у нас є замовлення по послузі підбір авто під ключ Мегана 4-го покоління в Bose комплектації, дизель 1.5 на механіці. Особливе побажання нашого замовника – це не синій колір, тому що всі їздять на цих голубих кольорах, вони вже трішки піднадоїли. Повинен бути бажано графітовий колір або білий, перламутр з чорним дахом. І також побажання – це дістронік, тому що буде їздити жінка і потрібен адаптивний круїз-контроль. Зараз походимо разом з вами і подивимось, наскільки змінились ціни. Поїхали! Ну що ж, розпочнемо наше відео з ось такого красення. У нас четвертий Меган, 13 рік, без підкрасів, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт. І ціна 13 300, 180 тисяч кілометрів пробіг. Так, що ми маємо? Подивіться, який стан гуми. Зимовий стан досить непоганий, але в нас ковпаки ось такі. Тормозний диск, мінімальні сліди експлуатації, лінзована оптика, передні, також задні парктроники. І такий класний графітовий колір. Що у нас тут по комплектації? Зараз подивимося.
Так, у нас шкіряне кермо, є датчик світла, маленький монітор, механіка шестиступочка. У нас така середня комплектація, я б сказав, звичайна. І двохзонний клімат-контроль. В принципі, більше нічого у нас немає, електроскладання зеркал і 4 склопідйомника. Але колір досить пасує даному автомобілю. Попався нам такий досить непоганий варіант, отакий голубенький колір.
Синій.
Синій, видно трішки таких м'ятинок на капоті. Але витягнути цю м'ятину коштує в Луцьку тут приблизно 50, можливо 100 гривень. У нас інтенс комплектація, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт. Це у нас цепний двигун. І має він 160 тисяч пробігу. Механіка шестиступка, ціна 13 700 євро. Це приблизно десь у нас 14,5, можливо трішки більше тисяч доларів. Оптика у нас максимально доступна, LED Pure Vision, передні, задні парктроники, ДХОшки, противотуманки. В принципі, досить непогана комплектація. Гума у нас зимова, легкосплавні оригінальні диски. Салон у нас класний, ось такий шкіряний, плюс така непонятна алькантара, вроді би, да, похожа на алькантару. Маленький монітор, функція автопаркування, шестиступка, звичайний ручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчики світла, дощу, оригінальне шкіряне кермо, 4 склопідйомничка і електрозеркала. 13 700 євро, 17 рік, комплектація Intense. Попався нам також ось такий класний міганчик, бензиновий 1,2. Ціна у нас досить непогана, 12 999, плюс якийсь торг, 17 рік і 170 тисяч пробіг. За ресурс даних двигунів сказати нічого не можу, так як їх досить рідко замовляють. Але перевіряли ми ці автомобілі з пробігом там 250-280 тисяч, виходили вони на ізі, як то кажуть. У нас тут звичайна лінзована оптика, передні парктроники, задні також аналогічно. Прикольний колір, також у нас є люк.
Диски в нас оригінальні босешні і на зимовій досить непоганій гумі. Комплектація у нас шкіряні такі комбіновані сидіння, масаж сидінь є, механічна шестиступка, великий монітор, автопарковка в нас, електростоянкове гальмо, круїз-контроль. В принципі, все те, що в Bose комплектації. Класний візуальний стан, колір просто пушка, панорама, комплектація жирненька, 12 900 на старті. Попався нам також ось такий сіренький колір. Сьогодні у нас середа, вечір, завтра у нас базарний день, потихеньку продавці зганяють свої автомобільчики. Вибір зараз не дуже великий, але все ж таки у нас тут 17-й рік, 200 тисяч пробіг без підкрасів, 1,5 дизельок, ціна 12 500 плюс торг. Автівочка в такому сіроватому кольорі, відношення моє до цих автомобілів ви прекрасно знаєте. Колір такий на любителя. Є люди, кому він подобається, є люди, кому ні. Так, резина у нас літо, така трішки старовата, але Мішлін. І протектор досить непоганий. Прості ковпаки, тормозні диски такі трішки підчухані. А, до речі, хотів би вам показати свого друга, з яким я підбираю автомобілі вже не один день. Цей ліхтарик – це наше нічне сонце, з яким я пережив не один день відключення світла. Також не один місяць ми з ним підбираємо автомобілі, перевіряємо їх для наших замовників. Ліхтарик має ось таку назву. Вимовити з першого разу ми її не могли. Це в нас практичний водонепроникний ліхтарик, який має компактний корпус. Підходить як для загального, також і спеціального освітлення. Максимальна яскравість 1600 люменів з далекобійністю променя 240 метрів. За це відповідає діод Luminous SS-T40. Даний ліхтарик має міцний герметичний корпус зі сплаву алюмінія. Витримує занурення в воду і падіння з висоти до 2 метрів. Може використовуватись в якості пістолетного ліхтаря. Працює при температурі повітря від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Надійний та потужний ліхтарик на кожний день. Має досить компактні розміри та вагу. Працює протягом 6 днів від одного заряду. Підійде як для використання в побуту, робочих завдань, так і для походу, активного відпочинку і тактичних цілей. Це моя особиста рекомендація. Якщо сподобався вам такий ліхтарик, можете придбати його по силочці в опису під цим відео. А ми поїхали далі.
Так, що в нас тут по салону? У нас звичайні сидіння, шестиступочка, простий ручник, круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація, двохзонний клімат, шкіряний мультируль, 4 склопідйомничка і електрозеркала. По цінам тут у нас середня комплектація, коштує вона 12 500. Попали ми в рай меганів. На 10 квадратних метрів 4 штуки. Ось перший, другий, третій і четвертий. Ось такий тут теж візуально непоганий варіантик. Капот майже тут і не відпіскоструєний. У нас Bose комплектація, 1,5 правильний дизельний двигун, 81 кВт, 200 тисяч пробіг. 17 рік і ціна 12 650 євро. Не путайте з доларами, додавайте, перемножуйте і будете розуміти, яка насправді ціна даного автомобіля. Оптика у нас лінзована, парктрони, все стандартно для Bose комплектації. І такий синій колір. Вони тут майже всі в такому кольорі. Знайти якийсь інший колір тут дуже і дуже важко. У нас диски такі трішки пошкрябані, але то таке. Тормозні диски нові, недавно автівочка проходила технічне обслуговування, гума зимова. У нас тут стандартна Bose комплектація, шкіряні сидіння, масаж сидінь, великий монітор, автопарковка, шестиступка. В принципі, все те, що потрібно бути, тут воно є. Підсвітка бокових карт. 12 650 євро, 17 рік, 1,5 дизельний двигун з пробігом 200 тисяч. Знайшли ось таких також два класних варіанти, але вони на коробці автомат, точніше ЄДЦ.
Один у нас 17-го, другий у нас 18-го року. У нас тут біленький такий класний, це у нас звичайний не перламутровий колір. 18-й рік, 1,5 дизельок, 191 тисяча пробіг. Автівка 18-го року, 5 років, проїхала 190 тисяч кілометрів. Коли ми дивимося Мегани, то самі повинні розуміти, що якщо він там 12-го року і пробіг 190, то це, в принципі, з області фантастики. Бувають виключення із правил, але це 1 на 100 попадаються з такими пробігами. В середньому, я ж кажу, від 30 до 50 тисяч на рік накатують дані автомобілі. Якщо перемножите, плюс-мінус, так і отримаєте. 18 рік, 5 років, 190 тисяч пробіг. 13 300 на старті. Що ми маємо? Звичайну оптику, передні парктроники. Так, літня така трішки лисовата резина 21-го року, легкосплавні диски оригінальні і трішки підчухані тормозні диски. Салон звичайний, тканина, робот, звичайний ручник в нас, шкіряне оригінальне кермо, маленька навігація, підігріви передніх сидінь і двохзонний клімат-контроль. Така середня непогана комплектація, 13 300 на старті, 18 рік на автоматі. Так, чорний автомобільчик у нас 17-го року, 1,5 дизельок, 220 тисяч пробіг. І ціна 13 250. Так, рідна фарба, також у нас автомат ЄДЦ. В принципі, звичайних автоматів в них нема. Якщо прям так принципіально коробку на автоматі, її, в принципі, можна брати, але потрібно перевіряти більш детально всі вузли і агрегати даної коробки передач. Якщо вона обслужена, то чому б і ні. Гума в нас зимова, пильнички ціленькі. Часта проблема цих автомобілів — пильники на амортизаторах потріскані. Тут у нас все добре. Оригінальні легкосплавні диски, тормозні диски майже нові, там пів міліметра зносу. По комплектації ми маємо мінімально такий маленький моніторчик, клімат двохзонний, автомат, підігріва сидінь немає, 4 склопідйомничка і, в принципі, все. Безключового доступу немає, нічого немає, така простенька комплектація, 13 250, 17 рік на автоматі.